Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Станіслав, сьогодні я вам прочитаю погоду. Хмари 8 серпня вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Тернополі до кінця дня. Удень очікується дрібний дощ, ніч та ранок пройдуть без опадів, температура повітря вдень 18-19 градусів, а вночі 14 градусів. У Тернопільській області погода буде похмурою. Удень та й ввечері йтиме дощ. Температура повітря вдень 16-19 градусів, а вночі 13-17 градусів. Бажаю мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.